Дві покльовки я зробив на середній дистанції. І Ігорьок також тільки що мав покльовку недалеко. Тому я поставив джиголівку. І зараз спробуємо одну з моїх улюблених рибок. В такому кайфовому кольорі. The Deal називається. Ого! А оце гарна риба. Що, щука чи хто? Дуже гарна покльовка. Дуже гарно всадило. Але я поки що не розумію, що це. Чу-чу-чу. Так, он щось на поверхню вийшло, мабуть, щука. Ану, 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 ану. В канаві. Недалеко від берега. Да, щука, щука, щука. Візьмеш, Ігор? Невелика, але це однозначно бонус. Бонус плюс, бери. Там повідець тоненький. Давай. На рибочку. Хорош. Я вам скажу, що в цьому році щуки на Дніпрі розвелося просто неймовірна кількість. Я візьму, ти підводь. Гарно лупанула, да?
Да.
Ти дивись, повідець в тебе який?
0,33.
А тоді відпускай фрік. Дядька, відпускай, бо може зрізати.
Ось, це лупануло.
Гарно, гарно, да. Ну, щука, 100% щука. Роздача щук пішла. Русик, ще трошки фрік. Ага, давай, підводь. Да, гарна, гарна. Мадама.
Заїжджає на парковочку.
Ага. А ми її приймаємо. Чу-чу-чу-чу. Ні-ні-ні, стопе. Стопе.
Тримає. Ох, її хтось лупанув.
Ага. Підводь. Так, зайду. Є контакт. Дядько, це ще більше, ніж в мене. Це за кіло. І дивись, хтось її вже намагався жерти. Причому конкретно. Ось вам перший слід від укусу. А тепер дивіться, що з цієї сторони. Просто уявіть, що це була за риба. Дві щуки за ранок. З однієї дірки. Клас. Біжи, мала, біжи.
Ох, ох, пішла.
Красуня.
Чітко. Лупанула як треба, короче, по-професіональному.